Обвинувачений надавав різні свідчення, тобто висловлював різні можливості подій дорожнього руху.
То може оце.
Він посилався на неналежні погодні умови, на неналежний стан дорожнього покриття, на поведінку інших учасників дорожнього руху, які також могли бути в причетному зв'язку. Між тим, вказані версії вони були перевірені та визнані неспроможними. Погодні умови були несприятливі, тому водій повинен був врахувати також дощ, технічні несправності транспортного засобу, на якому двигався обвинувачений, в ході досудового розслідування не встановлено. Встановлено порядок дослідження доказів. В наступному судовому засіданні стороною обвинувачення будуть надані докази цих тез, які звучали в обвинувальній промові. Тобто будуть надані безпосередні експерименти та висновки експертів, які встановили як скорость автомобіля обвинуваченого, так і докази того, що внаслідок саме порушень правил дорожнього руху відбулося трагічні наслідки. Гайдаш звинувачується за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання призначене за цією статтею до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом або без такого на певний строк. Я не виключаю, що сторона захисту як може надавати клопотання до суду щодо проведення повторних чи комплексних експертиз, так і надавати вже експертні висновки. Це їх право. Проте, на мою думку, ми надали належну правову оцінку всім показам, які надавав обвинувачений.